Про внучка і їжачка. Ну як тут не любити свого внука і не роняти усмішки з-під вій? Він їжака, як м'яч, узяв на руки, не побоявшись гострих колючків. Хоча б трави підклав, пучечок хмизу. Скоріш на землю кинь той колобок. А він сміється в їжачка з-під низу, там, де живіт, м'якесенький пушок. Той переможний сміх мене поранив, штрикнула в душу думонька сумна. От бач, доживсь до чого, дідугане, малий внучок, та більше тебе зна. Підписуйтесь на мій канал, і ми зустрінемось, побачимось іще. Viktor Nachynianyi.